Пане Вікторе, як ви оцінюєте ситуацію зараз в Криму? Наскільки вона для української влади і для України в цілому втрачена чи не втрачена? Яка є перспектива розвитку подій?
Я думаю, що ситуація не втрачена до тих пір, поки не буде рішення остаточного про прийом Криму до складу Російської Федерації в якості одного з суб'єктів Російської Федерації. У нас є дуже багато ще варіантів для того, аби Київ показав свою спроможність домовлятися в першу чергу, а в другу чергу спроможність правоохоронної системи і системи органів державної влади в Криму працювати, в тому числі і з використанням місцевих резервів, з використанням органів місцевого самоврядування, адже ні для кого не є таємницею, що проведення самого референдуму є базою для проведення самого референдуму є органи місцевого самоврядування. Вже є випадки, коли мери міст відмовляються виконувати рішення про референдум. Уже сьогодні ми говоримо про те, що є розуміння у кримчан і немає масового прихиляння голови під бажанням стати одним з суб'єктів Російської Федерації. Сьогодні треба кримчанам пояснювати про те, що 18-літні, які в Російській Федерації служать в армії, і це можуть бути їхні діти вже через кілька днів, повинні розуміти, що сезону в цьому році вже не буде, і сезон для них вже втрачений. Повинні розуміти, що якщо далі буде ескалація напруги, то не буде втрачений не тільки цей сезон, але й наступний сезон. Тобто можливості для заробляння грошей у самозайнятих, у дрібного і середнього бізнесу абсолютно немає. Ну і третє, що в Росії діють закони, відповідно до яких для суспільних потреб можливо забирати майно, забирати землю, можливо виселяти в інші території людей, які звикли жити в центральних частинах міст автономії для того, щоб, можливо, побудувати там нові розважальні комплекси чи нові готельні комплекси. І тому є дуже багато можливостей для того, щоб проводити таку роз'яснювальну роботу з кримчанами, пояснювати їм всі, скажімо так, сюрпризи, які можуть їх чекати від вступу до Російської Федерації. Ну, а що стосується правоохоронної системи, то, звичайно, вона повинна діяти адекватно тій ситуації, яка сьогодні існує. І якщо ми говоримо про те, що в Криму принаймні до 16 числа діють українські закони, то по цих українських законах і Константинов, і Аксьонов, і самопроголошений командувач військово-морських сил, чи зараз там флоту Криму, повинні бути затримані і доставлені до суду для обрання запобіжного заходу. І далі хай суд визначає ступінь їхньої вини. Чи робиться щось в цьому напрямку? Ну, мені, на жаль, невідомо, але хотілося б думати про те, що відповідні доручення дані правоохоронні органи Криму і України в змозі виконати ті рішення, які прийняли українські суди.
А скажіть, як взагалі, опишіть, як виглядає вертикаль зараз правоохоронна і силова в Криму?
Ну, правоохоронна вертикаль, якщо ми давайте почнемо з органів внутрішніх справ, з міліції, вона виглядає досить цікаво, тобто є якась самопроголошена самооборона, до складу якої входять громадяни іноземних держав, до складу якої входять козаки, до складу якої входять інші незрозумілі люди, які ходять з автоматичною зброєю, незрозуміло звідки взятою, і на які ссилається пан Аксьонов, говорячи про те, що це зареєстрована зброя. Ну, якщо є зареєстровані гранатомети, тигри і інші броньовані машини на озброєнні самооборони, ну, хай це буде на їхній совісті. Що стосується інших підрозділів, то органи внутрішніх справ, там, допустимо, Державна автомобільна інспекція, вони присутні на дорогах і працюють, правда, я не знаю, як вони зараз будуть притягати до відповідальності після 16 числа, по яких законах людей. З іншого боку, слідчі органи також на сьогоднішній день в такому ступорі і паралічі, тому що не зрозуміло, як ті справи, які зараз будуть порушені, як вони будуть зреалізовані в подальшому, по якому законодавству. Що стосується охорони громадського порядку, то хто сьогодні відповідає за ті дії, які є, адже ми ще знаємо про те, що в Криму створено ще інший підрозділ «Беркут», який тут зараз існує, по яких законах працюють вони і які їхні функціональні обов'язки, теж ніхто не знає, але принаймні спілкування з вашими колегами-журналістами вчора стало відомо, що їх жорстоко в Севастополі побили саме працівники спецпідрозділу «Беркут», які стріляли в повітря, стріляли по них. Тобто виникає питання, хто ж сьогодні керує правоохоронною системою в Криму? Керівник органів внутрішніх справ, особисто Аксьонов, який вчора заявив, що він відповідає за все, що відбувається в Криму, і підтвердив це в прямому ефірі телеканалів. Чи відповідають керівники тих підрозділів, які сьогодні є самопроголошені, тобто козаки, самооборона, Беркут чи інші якісь керівники правоохоронних органів. Органи прокуратури, на жаль, сьогодні в Криму фактично паралізовані, тому що керівника, якого призначила президія Верховної Ради Криму, фактично не визнає Генеральна прокуратура, і це призначення абсолютно неправильне і незаконне, адже відповідно до Конституції Криму призначення прокурора Криму проходить на сесії Верховної Ради Криму при розгляді подання Генерального прокурора України. Така сама ситуація з Міністерством внутрішніх справ. Якщо ми хочемо наводити в Криму лад неконституційними і незаконними методами, незаконними і самозваними керівниками правоохоронних органів, то звичайно, що ми можемо дуже далеко в цьому плані дійти. Ну а щодо подальших дій, то цікава ситуація складеться в випадку, якщо референдум буде проведений. Мені здається, що є багато можливостей для того, щоб саботувати проведення цього референдуму самими громадянами.
Опишіть їх, будь ласка, детальніше. Що треба зробити, щоб референдум Не відбувся?
Ну, в першу чергу його блокують рішеннями судів. Ми знаємо, що відповідні рішення суди вже прийняли. З іншого боку, звичайно, що, на мою думку, громадянам, які хочуть залишитися в Україні, треба не приходити на цей референдум, не приймати участі в будь-якій діяльності комісій по проведенню цього референдуму. Ну і, звичайно, робити все для того, аби люди розуміли, що їх прихід на референдум, їх голос не вплине ніяким чином на результати референдуму, адже вже вчора у Москві, так би мовити, очільники автономії вже заявили про те, що вони переконані, що 74% мешканців автономії вже проголосують за приєднання до Росії в якості суб'єкту Російської Федерації. Ну, це свідчить про те, що незалежно від того, які будуть голосування, вже є чітко визначено план для тих, хто буде рахувати голоси на цьому референдумі. Тому, звичайно, приймати в ньому участь не треба, треба проводити велику роз'яснювальну роботу і говорити про те, що ці речі є незаконними.
Дякуємо, пане Вікторе. Дякуємо.